Отже ж, в мої то роки такі переходи давались легше. Мам, а ми вже скоро приїдемо? Знову ця каша із сушки. Набридло вже. Гей, давай по стопарику, поки моя відьма не бачить. А ми не могли зупинитись в таверні? Обов'язково на землі ночувати. Віддай! Це моя іграшка! Ні, моя, я її перший знайшов. Мам, Ролан забрав у мене іграшку. Ах ти ж ябід! Ну не можна ж так. Скільки разів потрібно повторювати? Ролане, Інгваре, ви ж брати. Ви одна родина, і рідніше вас одне в одного і бути не може. Ви не повинні сперечатись через якусь річ. Ви повинні бути опорою одне одному, а не битись при найменшій можливості. Ще одна подібна витівка, і ти залишишся тут. І он з того лісу вийде троль і забере тебе у свою печеру. Ти знаєш, що з тобою зробить троль у печері? Він тебе зжере, обсмокче твої кісточки і викине їх, а череп настромить на палю і виставить перед печерою, щоб всі подорожні бачили, як скількох неслухняних дітей він уже з'їв. Навіщо ж так сурово? Я захищу брата від троля. Я більше не буду ображати Інгвара. Правильно, бо ви брати, а братні вузи священні. Братні вузи священні. Доводилось мені чути нещодавно одну історію, а може й бачити її на власні очі, про двох братів, які більше за все поважали узи крові. Там, де дракон істлів до хребта, де скам'янілі тіла тролів утворили собою гори, жив знатний Бонд Торін, що отримав свій одаль від конунга Харальда Чорного, як вдячність за вірність та доблесть у битвах за Фюльк. Народилось у Бонда Торіна два сини, і звали їх, як і наших бешкетників, Ролан та Інгвар. У таку ж темну, як і зараз, ніч, у лісових хащах знайшли прихисток два брати. Старший – Ролан, кремезний, мов дуб, і тендітний, щойно скінчивши академію чар, Інгвар.
Нарешті привал. Ми занадто затримались на тій бісовій заставі. Якби ж то на заставі, мені здалося, що Ірма задушить тебе у своїх обіймах. Ой, не заздри, що на відміну від тебе я маю чималу популярність у жінок. <laughs> Звісно. Але поки я не почну користуватись магією. Магія – це вже нечесно. Так я ж їх не зачаровую. Просто дівчата полюбляють різні магічні штучки. На зміну ночі приходить світанок. Збори займають мало часу, тож брати сідлають коней і рушають далі. До батьківського дому лишилось небагато, всього лише перетнути ліс. Ви вдома, з поверненням. Вітаю, батька. Не стіймо на порозі, заходьте хочеш додому, слуги, заберіть коней. Заздрість, смуток. Ролан відчував у своєму серці дивну мішанину почуттів, гірких, як полин. Вони стискали серце та груди, заважаючи дихати. Можливо, тому на вечірньому святкуванні він повівся відсторонено. Нарешті ти вдома. Стільки часу минуло, як ти поїхав навчатись. Так, батьку, час пролетів, мов стріла, стільки всього сталось. Не соромся, розказуй, показуй, чого ти за 5 років навчився. Всього навіть не перелічиш. Ну, звісно. Ти краще фокуси свої прибережи для служниць. Не хвилюйся, для них я приберіг всього вдосталь. Годі, годі, що ви заюжуєтесь, як малеча? Інгваре, я пишаюсь тобою. Ти зміг стати справжнім магом і тепер можеш прославити наш рід своїми діяннями. У серці Ролана поселилась ще більша смута. Чому він, як старший син, не може здобути батьківського визнання? Чому він лише простий воїн, у той час як Інгвар став тим, хто може прославити рід Торіна власним іменем? Тож Ролан повернувся на службу до конунга Мірко.
Що ти тут робиш? Просто проходила повз і задивилась, як ти тренуєшся. Це було довге тренування, мабуть, ти вже відчуваєш спрагу. Так, дякую. Знаєш, Ролане, мені подобається дивитись, як ти тренуєшся. Ти такий сильний, мужній. Можливо, ти зміг би і мене навчити декількох ударів, аби я могла захистити себе. До чого ці улесливі слова? Яніно, я зараз не настроєний на любовні ігри. Я не лищу тобі і ні на які ігри не запрошую. Я просто хотіла отримати від тебе декілька уроків. Я ціную твоє бажання навчатись, але поки я не в настрої з тобою займатись. Як забажаєш. З від'їздом брата в серці Інгвара поселився неспокій. Він бачив, що брат був сам не свій, але сподівався, що все вирішиться завдяки простій розмові, як колись. Щоб втамувати власні нерадісні думки та заглушити тугу за братом, одного дня він вибрався у ліс зібрати трави для своїх експериментів. Хто ж знав, що там він зустріне чарівну незнайомку? Зустрівши її вперше, Інгвар прийняв її за фейрі. Їх зустрічі були рідкісними, але сповненими дорогоцінних митей для обох. Я мріяв отримати тебе з тієї самої миті, щойно зустрів. Та я все ж я ще не твоя. Тоді навіщо ти прийшла? Можливо, ти бажаєш, щоб я пізнав тебе? Сміливі слова, але чого хочеш ти? Забрати тебе собі, бодай на одну ніч. Я все вирішив. Будь моєю. Що з тобою? Ти не захворів? Ні. Будь моєю. Я мріяв про тебе з того самого дня, як вперше зустрів. Ти не виходила з моїх думок та снів, поселилась у серці й душі. Моя кров кипить, варто лише почути твій голос чи відчути твій дотик. Ролане, я не знаю, що й сказати. Так, я буду твоєю.
В той час, як засліплений коханням Ролан отримав благословення конунга та надсилав листа батьку та брату, Яніна надіслала прощального листа Інгвару. Серце, сповнене дивних почуттів до двох таких різних людей, стиснулось у передчутті майбутнього лиха. Неначе одержимий, Інгвар гнав свого коня щодуху, тільки щоб побачити кохану. Давай втечемо. Мій батько Бонд, ми можемо пожити у нього. Ні, це неможливо. Але ж ти моя, давай втечемо. Я вже знайшов каплицю, де нас можуть одружити навіть посеред ночі. І тебе ніхто не буде змушувати виходити за когось ще. Ти будеш моєю не тільки перед богами, а й перед людьми. Ти боїшся осуду, Яніно? Та ніхто навіть слова не посміє сказати у твій бік. Я знищу кожного. Давай втечемо. Стій, зупинись. Годі, годі. Почуй мене, я не бажала того. Я казала батьку, що кохаю і кохана, але він вирішив віддати мене за дружину синові свого друга. Я не хочу належати йому, але й піти з тобою я не можу. Чому ти не хочеш втекти? Не хочеш до мого батька? Давай водаль туди, ніхто не посміє стукнути носа. Зупинись, Інгваре. Не марнуй ніч, я все вирішила. Просто побудь зі мною до світанку. У нашому світі, на нашому місці, де є тільки ми. Прошу. Ти молодець, доню. Я пишаюсь тобою. Ролан зачарований тобою та твоїми принадами. Це дійсно прекрасна можливість для тебе та шанс об'єднати наші землі без кровопролиття. Так, батьку. Але ж я не впевнена у своїх почуттях. Що але ж? Яніно, ти вже не дитина. Ти маєш розуміти, що шлюб – то не про почуття. Це про відповідальність та майбутнє нашого роду. Ти, як моя донька, повинна відчувати відповідальність перед предками та нащадками. Процвітання та сила нашого роду повинні бути у тебе на першому місці.
Прошу вашої уваги. Брате, я знаю, що ти одружуєшся з Яніною, але ти маєш знати правду. Про що ти говориш? Яніна й моя кохана також. Це правда? Ти зустрічалась з двома чоловіками одночасно? Так, батьку. Ганьба! Як ти посміла? Не смійте, ми кохаємо одне одного. Не наближайся до неї. Вона моя наречена. Досить! Ти зганьбила мене та весь рід, я вб'ю тебе. Батьку! Ні, я не хотіла. Мовчи! Ти більше не моя дочка. Зупиніться! Ви не можете її вбити.
Зачекай, конунгу, не роби поспішних рішень.
Ти ще хто такий?
Я сказатель, скальд. Мене по-різному називають у різних частинах цього світу. Я багато чого бачив, багато чого знаю. І я маю що сказати як тобі, так і цим юним душам.
Що ти можеш знати?
Тож, дівчино, ти повинна зробити вибір. Кого ти любиш більше?
Я не можу вибрати. Я люблю їх обох.
Іноді буває так, що серце кохає не одного, а двох. Але буває й так, що серце не кохає жодного, прийнявши жадобу за кохання. Ролан, ти кохаєш Яніну, як воїн кохає свою перемогу. Ти бачиш у ній трофей, символ своєї сили та знак власного ствердження. Бажаючи здобути власне ім'я так, як це зробив твій брат, ти загубився у пітьмі жадоби та ненависті до нього. Інгвар, ти кохаєш Яніну, як маг кохає стихію. Ти захоплюєшся її красою і мінливістю, але не завжди можеш її контролювати. Ти ставишся до неї серйозно, але не можеш віддати їй всього себе, адже тобі належать інші.
А твоє кохання, Яніно, подібне до отруйної квітки, що тягнеться до сонця. Ти бачиш у них обох силу і ніжність, світло й тепло. У гонитві за почуттями власної важливості та бажаності ти дозволила їм зажадати себе, але віддала братам лише тіло замість серця. І тобі того завжди буде мало, адже ти так сильно хочеш знайти, до кого можна пригорнутись та знайти втіху. Конунгу, цей шлюб не має статись. Плекаючи власні цілі, ці юні душі забули про шлях самопізнання. Тож, щоб шлюбна ніч не розквітла погребальним полум'ям, я забираю твою доньку. Ти вже відмовився від неї, але ти знаєш, що самій їй не вижити. Ти гадав, що дав доньці все, але забув про власну любов, яку вона жадала найбільше всього у світі. Ти правий, Яніно, прости. Я був поганим батьком. Брате, прости мені, я не мав заздрити тобі. Тож шлях цих юних душ на шляху самопізнання лише розпочався. Уникнувши страшних помилок, що могли привести до особистої катастрофи, кожен з них пішов власним шляхом. Ролан покинув службу у конунга Мірко, ставши вільним найманцем та здобуваючи власну славу у землях, де й не чули про звитягу його батька. Інгвар повернувся до Одалю, де продовжив вивчати магічну науку, аби одного разу стати поруч з братом як на полі бою, так і у керуванні землеволодінням Торіна. А Яніна, вигнана з роду, дівчина стала на шлях свободи, без родових обмежень та утисків. Надягнувши одного разу маску сказателя, вона назавжди відмовилась від минулого, розчинившись у міріадах історій, яких так жадають почути людські серця.
А що ж було далі? Далі? Так, далі. Що ж далі було? Яніна зустрілася з хлопцями? Хоча б з одним із них. Можливо, вона зустрілась з обома? Навіть не знаю.
Можливо, вона зустрілась з одним із них. Можливо, вона зустрілася із обома. Але ж могло статися і так, що вона не зустріла жодного з них. І зараз вона десь подорожує, ходить лісами, полями, степами, забредає у міста і селища, бачить багатьох людей, слухає багато історій. Можливо, вона живе своє найкраще життя. Хто зна, така вже доля сказателя.